Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про живу та неживу природу. Що це таке, ми зараз з вами дізнаємося. Сонце, зорі, повітря, вода, ґрунт, рослини, тварини та людини – це все природа. Природа – це все, що нас оточує, тому вона може бути живою та неживою. Давайте розглянемо, що таке нежива природа. Це сонце, зорі, повітря, вода, ґрунт. А жива природа – це рослини, тварини та люди. Жива природа – це рослини, тварини та люди. Все, що росте, народжується, дихає, розвивається та гине. Подивіться, це трава, птахи, ліс, тваринки, риби та люди. Все це жива природа. А що ж жива природа вміє? Вона дихає, вона потребує воду, потребує їжу, росте, розвивається і може загинути. А що ж таке нежива природа? Поміркуйте, чим відрізняється жива природа від неживої? Сонце, вода, зірки, гори, вітер і ґрунт. Подивіться, це нежива природа. Нежива природа не дихає. Вона не потребує воду. І їжу вона не потребує. Навіть не росте, не розвивається і не може загинути. А зараз давайте трішечки пограємо і зробимо пальчикову гімнастику. Ми на човнику гойдались, раз угору, раз униз. Під мостом ми пропливали, покатались, зупинись.
А давайте ж з вами виявимо, що таке рукотворний світ. Рукотворний світ – це об'єкти, які створені руками людей, і вони не відносяться до природи. Тому вони називають рукотворними. Це будинок, літак, чашка, посуд, м'яч, іграшки, ну і, звичайно, одяг. Це все люди зробили своїми руками і називають рукотворний світ. А зараз ми з вами пограємо в гру «Живе, не живе». Послухай уважно назви об'єктів природи. Якщо це жива природа, плесні в долоні. А якщо не жива, покажи одну долоньку. Починаємо. Ну що, ти вправно впорався? А давай назвемо, що ж тут було жива природа, а що не жива. Так, жива природа – це оцей котик, так? А що ще може бути? Дерево, молодець, це жива природа. І тюльпан, квіточки, а все інше – це не жива природа. А давай з тобою подивимось, що відноситься до світу природи, а що до рукотворного світу. Рука в нас буде показувати, що це рукотворний світ. А ось ця емблемка рослини покаже нам, що це світ природи. Ну що, починаємо? Так, давай з тобою подивимось, що ж у нас відноситься до чого. Машина – рукотворний світ. Сова – це природа. Лялька. Так, її люди зробили своїми руками. Водичка – це природа. Людина, дитина. Так, це природа. Хліб, батон. Ну, звичайно, це рукотворний світ. Ведмідь. Так, це природа. Ну і лайнер. Так, це рукотворний світ. Молодці. А тепер покажи об'єкти неживої природи. Так, це камінь, вітер, сонце. Молодець.
І камінці на річці. А зараз покажи об'єкти живої природи. Будь уважний. Риба, дерево, собака, ведмідь. Так, а зараз покажи те, що створили люди. Машина, літак, м'яч, батон. Це рукотворний світ, це те, що люди створили своїми руками. Інші картинки відносяться до світу природи, живої та неживої. Молодці! Ви дуже вправно попрацювали. Дякую вам за таку чудову роботу!